Народ, у мене супер знахідка. Фу, зараз вам покажу. Приготуйтеся. Ця знахідка зробила мій день. Це бомба знахідка. По Першій світовій. Залишили австро-венгри мені. Дивіться, що. Хочете бачити? Ха-ха. Дивіться. Капець. Зараз упадете. Дивіться. Хай, камраден, всім привіт! Вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штірліца. Так, сьогодні ми, камраден, мандруємо горами Карпатами. Сьогодні неймовірно чудова погода. Нікого нема в лісі, грибарів нема. Я далеко зараз в горах. І тут були стратегічні місця. Зараз ми йдемо, ходимо, бродимо, шукаємо якісь класні окопчики по Другій світовій. Що могло бути, чи не було, було. Зараз все подивимось. Залишаємося на каналі, спостерігаємо, дивимось. Що знайду цікавого, вам неодмінно покажу. Що не знайду, ну, не покажу, бо не знайду, звичайно. Так що дивимось, народ. Так, камерадин, ходжу, шукаю і натрапив на ось таку баночку, подивіться. Від Мадярська. Що це вам нагадує? Тут є клеймо, але його не видно. Буквально під листям була така баночка. З якимось бульдогом тут, бачимо. Ціпок. Ну, але я вже недавно находив таку. Знаю точно, що це є бульдог, бок, бок, бос. Щось там пише. Як видно, не видно вам. Ось такий бульдог. Всередині нічого, вона вбита. Ось так виглядає. Нічого вже немає. У попередній я хоч знайшов ще залишки копії, знайшов таку саму баночку і був ще крем чорний. Ну, на цій бачимо, немає. Ось така баночка. Досить непогана, але вже не колекційна. Стан у неї, тому що вже все пірване, поломане і розірване. Залишимо тут для нащадків.
Так, камеради, попався ось такий гудзичок. Подивіться, мадярський. То є на 4 дірочки, можливо, і від німецької уніформи. Але алюмінієвий, швидше мадярський. Від нижньої білизни, від колісонів чи щось подібного. Антураж. На жаль, таке не збираємо, не беремо. Залишимо тут. Тут окопи, бункери скрізь ідуть. Там викопали мадяри, засіли на цьому горбі. Не воювали особливо, бачу. Так, нема настрілу, нема таких залишків якихось незрозумілих. От що баночка від взуття знайшлася, крем чистили, обув свою натирали і білушку загубили, увірвали. Напевно, щось тут робили на цьому місці. І того вірвали, але ми не падаємо духом. Знахідок чомусь не дуже. Але ми зараз пошукаємо ще щось, може побадаємо, цікаве знайдемо. А що знайду, вам покажу. Дивимось. У нас, камерадин, підійшов час до обіду. І зараз ми перекусимо легенький обід. Такий обід у тирольця. В Карпатах, горах Карпатах. Сардінка, цибулька, огірочок, помідорка і водичка. Хто обідає зараз, також всім смачного. І так, народ, ходжу гуляю я, дивіться, камерадин. Що я знайшов? А знайшов я гігантський бункер Першої світової війни, окопи. І ми переключилися з другої буквально на першу. І сюди подивіться, гігантський бункер, потужний бункер, викладений камінням, виритий ще за Австрії, Австро-Угорщини. Сюди бачимо окоп. Пим-пим сюди. І йде глибокий, страшно, глибокий капець. І йде аж туди, і там зігзагоподібні отакі пешки. Ха-ха. Не знаю, чи він, чи Ріа, чи Австро-Венгрія, самі ці бункери. Але я зараз все тут обійду, увімкну апаратик і пробадаю, включу. По-любому щось ми викопаємо. Можливо, шмурдяк, можливо, щось добре. Але це окопи пішли. Перша світова війна. І це ще цікавіше стає. Що знайду, покажу. Дивимось, не залишаємо канал на якусь там рекламу. Так, камеради, у нас розвідка. Бачимо, Перша світова, натрапив я на позиції, на окопи, бункери. Дуже глибокі, страшно були тоді. Можливо, у Другій світовій мадяри були на цих самих окопах, по першій заходили. Але наразі шукаю, нічого не вдається знайти. Сигналів буквально немає, я і всередину, і довкола. Ще оцим пляцом треба прийти, може якусь мусорку, може смітника знайду. Цікаво.
Тут бачимо копи-окопи, йдуть такі П-подібні і так догори. І вони йдуть скрізь. Зараз сюди десь потягнулася ціла лінія вліво. І ще аж туди йдуть понизку. Там теж якісь місця цікаві, все зараз пробадаю. Але бачимо цікаво рили. Тут раз перехід і тут якісь входи у ці бункери. У ці окопи. Дуже цікаво. Першуха це є клас. Камераден, є окопи серйозні, там бункер, зараз там піду. Сильні окопи, просто бомбічні. Ну нічого нема, абсолютно ні одного сигналу. Цікаво. Дивіться, що вам хотів показати. Знайшов я пещеру. І тут така пещера реально на два чоловіка можуть тут спати. Тут 100%, 100 років, 103 роки назад солдати тут спали, гарантію даю. І перший сигнал. Знахідка по Першій світовій у нас народ. Подивіться, якого штиря я знайшов. Що воно таке? Грубого. Ось такого типу цвяха якогось. Хто знає, що це могло бути, не встидаємося, підказуємо. З такою шляпкою хтось, ну, щось довбали ним, або камінь довбали. І тут залишили металеве. Збереглось якийсь стан, сталь хороша. Грубе якесь зубило, типу зубила. Можливо, камінь дробили. Народ, у мене супер знахідка. Фу, зараз вам покажу. Приготуйтеся. Ця знахідка зробила мій день. Це бомба знахідка. По Першій світовій. Залишили австро-венгри. Мені. Дивіться, що. Хочете бачити? Ха-ха. Дивіться. Капець. Зараз упадете. Ха-ха. Дивіться, що я відкопав. Вау! Дивіться. Це і бакінтова люлька. Називається так звана. Бакінтова люлька. Латунна. Древня, дуже давня. Можливо, гуцульська, можливо, не гуцульська. Але думаю, що це з Першої світової, хоча можу помилятися. Помнута тут кимось чимось. Треба пошукати ще кришечку. Я вприпух, я не сподівався. А тут хтось сидів на цьому камені 100 років назад і курив цю люлечку. І ця люлечка випала і згубилася. У-у-у, Штірліца пруха! Уху, потіштеся, дивіться, яка патина. Чуть не КР, бронзовий вік. Подивіться.
Ха-ха. Дома помию, вишпортаю і зроблю ще фото. Фото викладу в групі. Хто шукає, то заходить. Фейсбук. Всі додаємось туди. Дуже гарний узір, плетеночка, стародавня древня робота. Ручна все. Можливо, це й гуцульська, але можливо і мадярська. Хто зна, хто зна, курили такі приблизно подібні. Продовжуємо, народ! Аж настрій піднявся. Ця знахідка бомба. Зробила мій день сьогодні. Хтось тут курив колись і загубив. Зараз ще все обадаю, навкруги обшукаю. Можливо, ще щось знайду. І що, камради, ще загляну я пробадав своїм експідеусом цю ямку і подивіться, що вискочило. Ха-ха-ха! Це є наверша на люлечку, подивіться яке. Правда, погнуте, потрібна реставрація по металопластиці, але такі гарні красиві узори, це би помити нема де і нема чим. Це просто бомба, у мене тепер цілий комплект. Глипніть. Па-бам! Є люлечка в зборі. Тут було дерев'яний цибушок. Отакий з дерева, з дуба, можливо, вигнутий або з горіха. Такий довгий, вона прикольна була. Взагалі бомба. Можливо, довбуш молоденький загубив. Тут сидів, курив люлечку, з кишені випала. І пішов далі. Ходив довбуш молоденький горами Карпатами. Па-па-па-пам. Ну і так далі, щось в тому дусі. Шукаємо, народ! Це мега-бомба! Зараз ще тут все обадаю, може якраз ще щось вискочить. І так, камради, находився я сьогодні. Вирішив вже закруглятися, бо година вже така досить пізна зараз, після обіду. А мені ще палити, а палити додому. <laughs> Намотав я сьогодні 25 кілометрів пішкарусом. Це була розвідка. Розвідка дала свій результат. Підписуємося на каналчик. Ставимо дзвіночок. Цинь-дзелинь. Додаємося в групу, спільноту, хто шукає, той знаходить. На Facebook. Ставимо подобаєчки, лаєчки, кому сподобалось, коментуємо відео. З вами був Вуйко Штірліц. А ми зустрінемось, коли зустрінемось.